Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні знаходимося в інтенсивному саді яблуні. Сад висаджений на підщепі М дев'ять Т триста тридцять сім. Система формування в цім саді відповідно від інтенсивності посадки супер веретено. Посадка в районі дев'яносто сантиметрів між деревами. Сьогодні поговоримо про обрізку в інтенсивних садах яблуні, які методики застосовуються. Про все по порядку будемо обговорювати. Отже, як завжди, обрізка починається, починається з ярусу напівскелетних гілок, так званий стіл. І перша методика, яку ми почнемо застосовувати, це, звичайно, коротка обрізка, яка необхідна в інтенсивних садах яблуні та груші. Це метод обрізки клік. Нагадаю, що метод обрізки клік проводиться суто на однорічнім прирості. Тобто ми приріст однорічний тільки з ним працюємо. В залежності вже від нашої необхідності ми робимо різну довжину однорічного пагона. Тобто ми можемо однорічний пагін причіпувати, прирізати та е, прикоротити на дві-три бруньки. Що нам дає обрізка на клік? Це, звичайно, контроль росту. Тобто у нас йде інтенсивна посадка дерев в ряду і міжряді. Відповідно, цією обрізкою ми задаємо межі кожної гілки, щоб вона не переходила кордон, який для неї визначений. Також, слідуюче, це контроль енергії росту. Тобто ми пускаємо енергію росту гілок в ті місця, куди необхідно нам, а не куди хоче дерево. І слідуючий момент – це е, контроль або боротьба з сліпою деревиною, яка присутня на багатьох сортах і яблуні, і груші. І також від цієї обрізки у нас завжди буде гарніший окрас плодів, також більший калібр. Відповідно, через кращу присутність світла в кроні у нас генеруватися плодові бруньки будуть краще. Отже, розпочнемо обрізку. Починаємо з ярусу напівскелетних гілок.
Обираємо гілку і починаємо завжди з обрізки клік. Іде у нас от продовження гілки. Ми клікаємо однорічний приріст, залишаючи близько двох-трьох сантиметрів ось такий фрагмент. Цю частину забираємо і далі працюємо таким чином. Якщо гілка в районі довжини секатора, це двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, ми її не чіпаємо. Також такі гілки зазвичай мають закінчення плодовою, плодовою брунькою. Дивимось далі. Також коротка, коротка, ми її не чіпаємо. Ось ці дві довші ми можемо вже працювати методом клік. Тобто вже в залежності від яка необхідна нам довжина, ми її прирізаємо. Після того, як ми залишили цей однорічний фрагмент, у нас як реагує дерево. Ми тут зробили обрізку, дерево, бачучи це, посилає відповідно сок, свою енергію у це місце, де ми зробили зріз. Відповідно, зайва енергія дерева виходить ось на цім однорічному фрагменті. Таким чином, у нас баланс між вегетативною та генеративною енергією, точніше, баланс працює таким чином, що енергія в нас вивільняється звідси, і через те, що в нас немає зайвої енергії на гілки, у нас починається утворення плодових бруньок і взагалі плодових гілок. У нас починається обростання ось цієї гілки новими плодовими гілками. Працюємо далі. Клік. Тут перевели. Клік. Тут можемо клікнути гілку, нам дозволяє трохи менше. Йдемо вслід до слідуючої гілки. Дивимося, що ця гілка потенційно може бути в гербіцидній зоні. Ми її піднімемо вище. Далі клік. Також клік. У нас межі сусіднього дерева. Прикоротимо. Клік. Йдемо далі. Ось у нас наступна напівскелетна гілка. Також тут у нас іде розворот трактора, ми можемо її трішечки прибрати. І далі клік.
Увесь однорічний приріст, як бачите, ми в основному працюємо по методу клік. Далі вже на ярусі напівскелетних гілок оці пагони, які йдуть жирові, ми можемо також різати на ось такі коротенькі сучки. Відповідно, тут у нас також будуть утворюватися плодові бруньки. Йдемо до слідуючої гілки, потрібно перейти на ту сторону. Також цю частину прибираємо, далі клік. Дивимося, ця гілка довше секатора, ми можемо її просто трішки вкоротити. Решту гілок також прикорочуємо. Тут у нас є плодове утворення, залишаємо, робимо клік на однорічному фрагменті. Дивимося, ця гілка вже у нас заходить в межі трактора. Ми її розвертаємо в цю сторону і також далі робимо клік. Тут у нас є коротенькі плодові гілки, плодові списи. Ми тут також прирізаємо на плоди. Далі у нас є гілка, яка обростає плодовою деревиною. Вона довша секатора, але ми обріжемо її на плодові бруньки і залишимо. Далі ось ця гілка вже в нас залізла в ярус напівскелетних гілок. Забираємо її і також робимо клік. Далі у нас також ця гілка пішла в зону цієї напівскелетної гілки, прирізаємо ось на ці плодові утворення. Дивимось, у нас остання, вже напівскелетна гілка. Переводимо, робимо клік на два-три сантиметри і решту гілок прирізаємо. Цю гілку, можливо, прикоротимо трохи більше, нехай обростає плодовою деревиною. Перевод, далі клік, також перевод і клік. Тут обріжемо на плодову почку, тут у нас лізить гербіцидну зону, трішечки приподнімемо.
Також старайтеся, на, особливо на сильнорослих, середньорослих сортах, не робити кардинальних переводів. Тобто є такі помилки, коли обрізаємо гілку більш таку потужну на ось такі тонкі гілки. Відповідно, ось ця гілка не витягує енергії росту ось цієї гілки, і в нас йдуть жирові пагони по цій гілці. По-перше, по-друге, вона починає сильно потовщуватися. Далі переходимо до так званого вікна. Вікно у нас іде зазвичай над ярусом напівскелетних гілок, і сама висота е, вікна залежить від висоти дерева. Чим вище дерево, тим більша зона вікна. Для чого це вікно прорубується? Для того, щоб при великій висоті дерева у нас ось цей ярус напівскелетних гілок отримує дуже мало світла. Відповідно, через брак світла тут плоди гірше окрашуються і плодова деревина швидше оголюється, тому що вона без світла не генерується. Тому над ярусом скелетних гілок ось це вікно. У нас в даному випадку дерева невисокі, тому сантиметрів двадцять цього вікна буде достатньо. Далі переходимо на, на саму вісь. Як ви знаєте, в системі веретено основну, основний каркас дерева — це є вісь. Далі у нас йдуть напівскелетні гілки, і по вісі всі решту гілок, вони в нас є циклічними, тобто у нас іде цикл, коли трьохрічна гілка, вже відпрацювавши свій термін, вирізається. Далі про це розповім. Отже, починаємо обрізку далі. У нас ідуть дуже гарні однорічні прирости з сучків на повторний ріст, який ми залишали. Що ми далі робимо? Враховуємо те, що у нас е, інтенсивний сад, відповідно, у нас е, повинна примінятися коротка обрізка. У нас кожне дерево має дуже малі межі. Якщо, до прикладу, у нас між деревами тут е, трішечки більше, тому що дерево пішло в сторону, а так зазвичай в саді тут відстань в районі одного метра. Тобто кожна гілка має свій кордон п'ятдесят сантиметрів. Від цієї осі п'ятдесят і від цієї осі п'ятдесят. Тому ось цей однорічний приріст ми повинні контролювати від самого початку.
Також працюємо так званим методом клік, але тут довжину гілки ми задаємо, яка нам необхідна. Цю гілку, вона у нас дуже потужна, ми прирізаємо близько її наполовину. Що нам така обрізка дає? У нас після цієї, після цього зрізу на слідуючий рік ось цей двохрічний вже фрагмент буде обросте плодовою деревиною. І далі реакція дерева ось в цім місці буде знову приростом двох або трьох однорічних гілок. І що ми в такому випадку робимо? Ми далі одну гілку зрізаємо, на інші знову на два-три сантиметри робимо клік. Таким чином, кожного року ми контролюємо довжину гілки і не даємо її заходити в межі сусіднього дерева. Основна помилка при інтенсивних садах і при системі супер веретено, коли ми ці гілки однорічні не контролюємо від початку, даємо розростатися е, старим гілкам, вони заходять в межі інших дерев, і тоді ми не знаємо, що робити. А що, що ви зазвичай робите? Ви берете гілку, ось таку велику, починаєте її розмежовувати з тим деревом і ріжете по багаторічній деревині. Зазвичай ще з нерівноцінним переходом. Від такої обрізки ви отримуєте сильне потовщення гілки, відповідно ростові процеси гілки збільшуються і ви тільки нашкодите. Тому отакі однорічні прирости контролюйте від самого початку. Дивимось далі. У нас іде непогана гілка, ми її залишимо. На закінчення робимо клік. Ось тут у нас іде роздвоєння, його забираємо. Ось ця коротка, вона майже довжина секатора, має плодове закінчення, залишаємо. Ось ці решта забираємо. Дивимось далі. Хороша однорічна гілка. Також контролюємо її ріст від початку. Прирізаємо. Ось ця гілка в нас нам не підходить, вирізаємо її. Йдемо далі, також прирізаємо дві зайві і знову робимо клік, межуємо сусіднім деревом. Далі йде розгалуження, його обрізаємо. Дивимось далі. Прирізаємо клік. Тут також робимо клік.
Далі, яку методику ми застосовуємо при обрізці, це обрізка на сучок або на чоп, обрізка на повторний ріст. Так як я казав, що в нас решту гілок на нашій вісі мають цикл свій. Відповідно, у нас двохрічна гілка – це урожай поточного року і трьохрічна також. Далі однорічна гілка – це у нас урожай наступного року, і сам цей сучок – це урожай ще через рік. Тобто ми таким циклом контролюємо врожайність і завжди у нас крона омолоджується. Дивимось далі. Ця гілка вже у нас досить потужна, вона майже має п'ятдесят відсотків центрального провідника. Ми її зрізаємо на сучок. Сучок робимо довжиною близько два-три пальці, щоб вам простіше було. Розвертаємо зріз вгору, він так краще буде заживати. І також щодо довжини сучків, це залежить від місця, де ви його робите. Чим вище ми його робимо, тим сучок має бути коротший. Чим нижче, чим, тим довше. Тому що верхні гілки і взагалі провідник отримує більше світла, низ зазвичай менше. Тому у нас довжина міняється в залежності від зони. Також з короткого сучка ми зазвичай отримаємо, так як тут був зроблений короткий сучок, ми отримали гілку, яка росте більш вертикально. З довшого, з довшого сучка у нас зазвичай гілки ростуть більш горизонтально. Зрізаємо, далі клік, дивимось далі. Також клік, розгалуження забираємо. Тут у нас з сучка заміни він був випущений досить довгий, і відповідно у нас одна гілка в кінці сучка більш слабша і росте горизонтальніше, а оця сильніша росте більш вертикально. Цю ми забираємо, далі прирізаємо однорічно для того, щоб контролювати ріст. Тут у нас ця однорічка, вона дуже росте вертикально, ми її зріжемо на повторний ріст. Дивимось далі. Також тут прирізаємо.
Клік. Ось бачимо, гілка росте досить вертикально, вона росте як конкурент уже в тій зоні. Такі гілки, які мають отаку енергію росту, ростуть під гострим кутом відходження, зазвичай такий гілок сильний апікальний ріст, то такі гілки краще для того, щоб от якщо ми зріжемо її, наприклад, звичайним сучком ось таким, ми на слідуючий рік отримаємо знову енергійні гілки. Тому такі гілки краще зрізати косим сучком коротким. Відповідно, його зріз виконується таким чином, що у нас максимально верхня частина прижата до вісі, а нижня максимально видовжена. Тобто він короткий, косий. За рахунок цього вірогідність того, що у нас однорічна гілка з'явиться з нижньої частини ось цього сучка, збільшується декілька разів. Зазвичай, коли гілка з'являється з нижньої частини, в неї слабше апікальне домінування, відповідно, і вона е, росте більш горизонтально. А якщо з'являється з верхньої частини, там більше апікальне домінування, вона росте більш вертикально. Йдемо далі, прибираємо, клік. Що в нас тут? Непогана гілка. Також робимо клік. Уверху у нас дуже потужна гілка, ми її зріжемо на сучок заміни. Дивимось далі. З пенька дві однорічки, одну прибираємо, одну прирізаємо для контролю росту. Ці дві однорічні гілки ростуть дуже вертикально, прирізаємо їх. Ми з собою не брали драбинки, тому верх просто поясню. Ми прирізаємо ось ці дві потужні гілки, розчищаємо ті конкуренти і самий верх е, робимо також обрізку на клік, тобто залишаємо ось такий короткий фрагмент. Йдемо на цю сторону, дивимось, у нас тут більш потужна гілка, ми її приріжемо на ось цю коротшу. Далі також робимо клік. Ось ця гілка у нас вже дуже поникша, вона закриває вже велику частину центрального провідника. Ми її можемо забрати повністю, але краще її приподнімемо, тому що в неї є багато плодових утворень, і залишимо її, щоб вона ще плодоносила.
Дивимось далі. Тут гілку приподнімаємо, також клік. Дивимось далі. Клік. Далі у нас гілка має мало плодових утворень, вже більш поникша. Мабуть, її зріжемо на сучок заміни. Також вертикально забираємо. Тут у нас дві гілки сучка. Одну прирізаємо, іншу забираємо. Клік, клік. І на верхове також робимо клік. Дивимось. З цього ракурсу видно, що в нас ця гілка зайва, тому що три гілки в одній зоні. Ми її також приріжемо на сучок заміни. Як бачите, після нашої обрізки настільки компактне дерево, відповідно, зобов'язує нас цьому інтенсивна посадка, також система формування, тобто кожна обрізка інтегрується під конкретну систему формування. Кому цікаво було, пишіть коментарі, будьте на каналі активному, це допомагає розвитку мого каналу. Є питання, пишіть, буду старатись кожному відповідати. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.